Ось уже ми тут вечеряємо. Сіренькі, рябенькі, сіренькі, чорненькі. Тут теж рябенькі. Всі дружно вечеряємо. А там у нас вечеряє Димок. Водичку ось налили одну коробочку. Ось тут коло Димка друга коробочка з водою. Димок вечеряє. А тут в травичці третя коробочка зелена. Вони випивають. Нема ще мамки рябеньких котиків. Ну, вона ще прийде. Зараз все, що не з'їдять, я зсипаю і ставлю сюди за цей заборчик. І ще приходять другі голодні котики. Всі наїдяться, поп'ять водички. Там чорненький в нас їсть. Ми його відділяємо, щоб не билися. Отак ми вечеряємо.